Доброго дня, мої маленькі друзі! Малята, сьогодні ми поговоримо про погоду восени. Восени небо похмуре, сіре, низьке, часто йде дощик. Він холодний, довгий, рясний. Від нього стає все мокре, сире, мокрі навколо будинки, дерева, кущі і все навколо. Люди вдягають плащі, гумові чобітки, беруть парасольки, тому що навкруги калюжі. Коли йде осінній дощ, буває сумно якось, невесело. Але, малята, давайте з вами сьогодні на згадку намалюємо осінній дощик. Для роботи нам потрібна буде аркуш паперу, водичка, склянка з водою, пензлик та синя фарба. Спочатку я занурюю пензлик у водичку, потім у синю фарбу і починаю малювати хмарки. Починаю малювати дощик. Ось такі ляпочки я малюю. Який сильний дощик пішов у мене. І малюю тут калюжі. Дуже багато водички на дорозі. Промиваю пензлик і серветку витираю. Діти, подивіться, який осінній дощик у мене вийшов. Намалюйте і ви. Я чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!